Тут висадили якісь, тут же тюльпашки були. Весною були тюльпашки. Висадили вон коліуси, якісь чорнобривці. Посадили їх і не полили. І вони засихають. Ой, якийсь фонтан сухий, невеселий. Тут от була ця магнолія класна. Класно, що тут у нас хоч тіньочок тут в парку є. А то на полі там була така трошки спека. Ну, тут можна собі парик купити. Ага, ті парики продаються. Мальвіни, всякі веєри. Поняли? Мальвіни, чіпаліна. Різні попкорни, глінтвейни навіть є. Так, підемо, мабуть, так. Тут звернемо трошки. Не по центру. Тут там, щоб багато людей йде, вже щось на зустріч. Неохота. Вон тут класні липи перецвітали вже, бачите, тут де асфальт.
Це ще пара хвилинок, ребятішки, буду включатися, вже не піду з вами далі. Ще пишіть чай, кава, кому треба. Я вже піду до- додому. Скільки тут у нас годин? О, майже півтори години на цьому каналі побули. Час скільки зараз? А ну-ка. Три, пів четвертої? А, ну так, десь я так і думала, що таке буде. Так, як це мені тут пройтися?
Вот тут же встали, отпрыгали.
Ой-ой-ой. Ще більше людей на, не йде на вечір тут гулять. Це я вже не люблю, коли багато людей в парку. Нарізаєш. Ну, а що ще мені що два часа їх чекати, поки всі, поки всі прийдуть. Бисенько чук-чук, вони нічого не зрозуміли навіть. О, тут якісь ягоди, вовчі ягоди висять. Тут всі липи перецвіли вже, бачите, там, де асфальт. Багато теж дуже лип, але всі вони вже все-таки стоять перецвіли. Там в лісі ще цвітуть, там більше вологи ще такої, мабуть. В лісі ще ароматні. І тут, де асфальт, тут уже все не таке повітря. О, все, ребятішечки. Всім пока, всім дякую. Так, треба тут якось ще перейти. Всім до зустрічі.